Всіх вітаю. А ось сьогодні вирішив записати пару слів, як говориться, дайте картавому слово. <laughs> Ось з чим? Звичайно, з сьогоднішніми вибухами, з тим, що засипають Україну сьогодні ракетами, мстяться за Керченський мост. Звичайно, чого слід було очікувати. Сьогодні, наприклад, по центру Києва бомбанули. Не тільки, звичайно, Київ, але за останній період перший раз і вже по центру. Напевно, вони вирішили вдарити по центрах прийняття рішень. Ось одна ракета влучила неподалік пам'ятнику Грушевського. Ймовірно, військове управління російське вважає, що в Україні рішення приймаються пам'ятниками. Мабуть, вони хочуть, напевно, ліквідувати головного керівника київського режиму. Пам'ятник Бандері, який знаходиться в Трускавці. Ой, можливо, я видав держтайну. І тепер російські спецслужби будуть знати, де знаходиться головний пам'ятник. Бо вони, звичайно, працюють і переглядають усі відеоролики і українських блогерів. Звичайно, розвідка повинна працювати. Ось, а якщо серйозно, то я хочу задатися головним питанням, що дає військовим російським ось цей терор, це Це бомбування, що це дає? Вони що, просуваються далі, чи що? Для чого вони це роблять? І якщо ми ставимо таке питання, можна на це питання відповісти. Перш за все, я вважаю, що це робиться для того, щоб тримати населення в постійному страхі, щоб в напруженні його, щоб тримати його в напруженні. Для чого? Щоб, мабуть, вони вважають, що в такому випадку громадяни можуть сплотитися і якось скинути президента та управління державою. Мабуть, вони вважають, що не витримають військові. Вони, знаєте що, ось, звичайно, якщо люди не постраждали, вони готові до того, щоб опиратися. Вони готові до того, щоб витримати цю війну. Вони хочуть йти далі. А якщо, наприклад, хтось постраждав безпосередньо, у когось загинули рідні, чи хтось втратив дім, вони вже можуть вважати по-іншому. Вони думають, для чого все це, якщо життя не можна повернути. Для чого цей опір? І, напевно, росіяни хочуть зробити тут якомога більше таких громадян, які вже не хочуть війни, які не готові для того, щоб йти далі.
Ось так. Але якого роду ці дії? Вони не воюють на полі бою, вони тікають. На полі бою вони тікають зараз, але вони все ж таки продовжують бомбувати звичайні міста. Вони продовжують тероризувати населення. І ось цей показник говорить за все. Ось з цього їх ненавидять українці. І це навіть для росіян повинно говорити про те, що їх верхушка є злочинною, що їх верхушка це злочинці, і в них немає якихось моральних принципів. Ось, якщо вкратце, то така моя думка. І, мабуть, вона не якась особлива, але я вважаю, що ми якомога частіше повинні ставити ось це питання для себе. І взагалі, як треба ставити для себе питання для того, щоб розібратися, хто є хто, для того, щоб не виникали питання типу, мабуть, як то це їх виправдовує, мабуть, вони мають свою думку, мабуть, вони мають свою правду. Вони злочинці, у них нема правди. Коротко так. Всім до зустрічі.